Чотири євразійські диктатури – Росія, Китай, Іран і Північна Корея – співпрацюють стратегічно, і їхня співпраця поглиблюється. В Росії вже зосередили понад тисячі північнокорейських солдатів. Ширяться чутки, що в Україні нібито є перший полонений з КНДР. Зеленський закликав партнерів відреагувати, з терміновою заявою виступив і генсек НАТО. Як новенькі готовенькі можуть вплинути на війну і чому КНДР взагалі вирішила всунути носа, розбиратимемось за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія, яка зазнає великих втрат на війні проти України, може суттєво підсилити свій наступальний потенціал за рахунок використання північнокорейських військових. Але КНДР від цього в програші не буде. Ті також отримують суттєву вигоду від цього, заявили у виданні The Telegraph. А тим часом в ГУР уточнили, що на РФ і нині перебуває 12 тисяч північно-корейських військових. Серед них 500 офіцерів, зокрема три пхеньянські генерали. А військовий оглядач Девід Акс для Forbes написав, що перехоплені радіопереговори, опубліковані Головним управлінням розвідки Міноборони України, схоже підтверджують, що тисячі північно-корейських солдатів почали прибувати вздовж лінії фронту на Курщину. До слова, у водія, який віз у причепі підкріплення з КНДР, не було бойового розпорядження. У перехопленій ГУРМО розмові росіян штабісти 810-ї окремої бригади морської піхоти російської окупаційної армії, якій і призначалась північно-корейська підмога з КАМАЗу, намагаються з'ясувати, чи є в них на балансі зупинена вантажівка і чому в шофера немає належних паперів.
Да-да-да.
Здорово, Омега. Ты мне подскажи, вопрос на засыпку. На засыпку. У тебя есть КАМАЗ с номером 497 и товарищ водитель Свириденко Андрей Валентинович?
Так, Свириденко, а подожди, КамАЗ вахтовый? Ну, Свириденко.
Туман, туман скорее.
Подожди, Свириденко у меня есть. Нет, Свириденко у меня есть. КамАЗ у него вахтовый. Он есть. Только номер 497, это три цифры, это гражданский номер.
Туман, туман скорее.
Где его задержали, можешь сказать? Сейчас я узнаю.
Ну, хуй его знает. Какой-то КАМАЗ, блядь, задержала комендатура на трассе Курск-Воронеж. КАМАЗ номер 497, водитель Свириденко Андрей Валентинович. По ШДУ, блядь, в каком-то БМПУ, нахуй. Я тебе звоню, спрошу. Есть у тебя такие, хуй его знает, нахуй. На каком-то, блядь, трасса Курск-Воронеж, Курск-Воронеж. На одном из каких-то постов. БРки нет, нихуя нет, там возбудилась военная полиция, нахуй. Что делать с ним такое?
Туман, туман, туман скорее.
Все, сейчас я разберусь. Сейчас я узнаю.
Ну, узнаешь, если твой, я тебе скажу номер айпишки, по которой позвонить.
Давай, давай.
Тебе продиктовать, что ли, или что? Или перезвонишь?
Да-да-да, номер IP.
11, о, не айпишки, блядь, эрки, 11 230.
11 230.
Ага. Сейчас, погоди. Мне уже зампотеху я написал, зампотех уже написал, что там уже решили вопрос.
А, все. Твой, да, был?
Да, вопрос решили, он помогает БМПшникам корейцев перевозить.
Ага. А что без БРки? Ну, понятно. Так, короче, такое, да. Ладно.
Ну все, разберемся.
Давай. Угу.
Якщо радіоперехоплення українських розвідників свідчить про ширший рух північнокорейських сил до Курська, то військовий оглядач Девід Акс пише, що це лише питання часу, коли з'являться прямі докази їхньої участі у бою. А журналісти The Telegraph назвали 6 причин, чому Північна Корея вирішила вступити у війну в Європі. Раніше КНДР допомагала Росії зброєю. Зокрема, Пхеньян передавав Москві велику кількість артилерійських снарядів, однак тепер баланс сил може кардинально змінитись через пряме застосування військових КНДР. Видання пише, що військовий альянс між двома диктаторськими режимами вплине на глобальну безпекову ситуацію. Однак зміна ситуації буде залежати від того, що Москва дасть Пхеньяну у відповідь. Видання назвало основні причини, які спонукали Кім Чен Ина відправити війська на війну проти України. Серед них бабки, грошики, бабосики, бо режиму КНДР потребує іноземної валюти, щоб утримуватися на плаву. КНДР вже давно відправляє працівників на заробітки до Росії, але тепер у хід пішли військові. Про те, що питання в грошах, говорить і російський опозиційний політик Марк Фейгін. В етері «Еспресо» він заявив, що влада КНДР буде добре заробляти на військових, які живуть на правах рабів. І мова йде про мільярди доларів, якщо вони відправлятимуть десятки тисяч своїх військових на війну проти України.
Я подивився, що середній північний кореєць отримує 1-3 долари в місяць, ось таку заробітну платню, а солдату платять 2000 доларів в місяць. Ми ж розуміємо, що ці гроші не будуть віддавати північно-корейським солдатам, які будуть воювати в Україні або в Курській області. Всі гроші підуть у північно-корейському керівництву. Самі порахуйте, якщо будуть воювати 10 тисяч солдатів, то в місяць це 20 мільйонів доларів. Відповідно, за рік помножимо на 12 і буде 240 мільйонів доларів. А якщо це буде 50 тисяч солдатів, то помножимо 240 мільйонів на 5. І за рік виходить непогана цифра, майже понад 1 мільярд доларів. Десь 1 мільярд 300 тисяч доларів – це пристойні гроші.
Ще одна з причин вступу у війну проти України – це можливість заявити про себе на увесь світ. Адже розгортання військ КНДР значно посилить світовий вплив північно-корейського диктатора, який давно мріє про міжнародне визнання, а не статус оскаженілого деспота місцевого масштабу. Також Північній Кореї потрібні військові з реальним бойовим досвідом. Армія КНДР має 1 мільйон 200 тисяч військовослужбовців, але участь у війні проти України надасть безцінний досвід сучасної війни. Цей досвід КНДР може використати для протистояння з Південною Кореєю. Крім того, КНДР може вимагати від Москви допомоги у модернізації армії в обмін на живу силу на полі бою, оскільки війська Північної Кореї застарілі не тільки морально, але й технічно. Аналітики також припускають, що КНДР проситиме у Росії технології космічних супутників і атомних підводних човнів, а можливо і міжконтинентальних балістичних ракет, які зможуть досягати будь-якої точки США. Також Пхеньян може вимагати від РФ реальних гарантій безпеки, тому можливе заключення військового союзу, який працюватиме в обидва боки.
Якщо сьогодні КНДР допомагає Росії у війні проти України, то тоді Москва повинна буде допомогти Пхеньяну у війні проти Південної Кореї. Тим часом завідувач кафедри політекономії в Американському інституті підприємництва Ніколас Еберштадт у статті для The Washington Post пише, що Північна Корея вже стала рятівним колом для військових зусиль Росії. Адже за останні 2 роки маленькій Північній Кореї якимось чином вдалося забезпечити неймовірну кількість озброєнь для військових зусиль Росії. Західна військова розвідка припускає, що Пхеньяну все ж таки вдалося відправити до 20 тисяч залізничних контейнерів із ракетами та боєприпасами для військових зусиль Росії. Згідно з деякими західними оцінками, до половини боєприпасів, використаних російськими військами в Україні цього року та минулого, були північно-корейського виробництва. А професор Брюс Бектол з університету штату Анджело в Техасі розмірковує, чи можуть перші північно-корейські бригади бути передовою групою для значно більшого розгортання, скажімо, 50 тисяч спецпризначенців з понад мільйонної армії Пхеньяна. Такий сплеск, стверджує Бехтол, справді міг би змінити хід цієї війни, розбити українську армію, дозволивши Росії завоювати значно більше українських територій, а потім змусити Путіна запропонувати врегулювання в Україні на його власний смак і на його власних умовах. Іншими словами, перемога Росії з силами Північної Кореї як зміною гри.
Гіпотеза Бехтола про найгірший кошмар – це сценарій, який може ніколи не здійснитися, але це саме той стратегічний сюрприз від нового російсько-північнокорейського партнерства, до якого західні уряди мають готуватися. І, здається, поки що вони цього не роблять.
Автор зауважує, що чотири агресивні євразійські диктатури – Росія, Китай, Іран і Північна Корея – співпрацюють стратегічно, і їхня співпраця поглиблюється. Три з них мають ядерну зброю, а четвертий – Іран – мріє приєднатися до ядерного клубу. Китай і Росія субсидують Північну Корею. Росія покладається на Китай у плані ринків збуту, Іран у плані безпілотників, а КНДР у плані бойової техніки і солдатів. Іран отримує від Північної Кореї військові технології та економічне співробітництво з Росією і Китаєм. І вони виступають як захисники один одного на міжнародних і дипломатичних форумах. Тобі ж світові час чухатися, бо поки в Україні елементарно діє заборона на використання західної зброї і бити вглиб Росії не дозволяється, Росія швидше користується правилом «на війні всі методи хороші». Заявами світові лідери виступають, але далі слів поки не заходить. От, наприклад, під час візиту до Індії канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив про серйозні ситуації. Мовляв, прибуття військовослужбовців КНДР до Росії та їхня можлива участь у війні проти України призводять до ескалації конфлікту. Серйозно? Засуджуючі заяви – наше всьо. Зеленський же 26 жовтня закликав партнерів для більшого тиску на Росію та більшої підтримки України у зв'язку з ймовірним вступом у війну проти України військових КНДР найближчими днями. Крім того, Зеленський анонсував, що поточний тиждень буде часом дуже активної роботи з партнерами заради підтримки наших воїнів на фронті та заради нашої стратегії примусу Росії до завершення війни.
Москві налаштовані на продовження агресії.
Більше нічого вони там не хочуть. І саме тому вони намагаються збільшити їхнє оборонне виробництво. І саме за рахунок обходу санкцій. Саме тому беруть у спільники все більше Північну Корею, і вже днями їхні солдати можуть бути на полі бою проти України. Україна змушена буде в Європі фактично воювати проти Північної Кореї. Це умови, коли відсутність більш сильних рішень партнерів на підтримку України тільки спонукає Путіна вкладатись далі в терор. Світ може зупинити розгортання війни. Абстракцій та слів для цього замало. Конкретні кроки потрібні. Ми дали всі такі кроки в плані перемоги. Те, що не дозволить винуватцям війни стати ще більш агресивними. Ми очікуємо необхідного більшого тиску на Росію. Ми очікуємо більшої підтримки для України, і це буде справедливо. І час, який спливає, поки рішень немає, це, на жаль, постійні російські удари, це постійні втрати наших життів. Наступний тиждень буде часом нашої дуже активної роботи з партнерами заради підтримки наших воїнів, передусім воїнів на фронті та заради нашої стратегії примусу Росії до завершення війни. Ми готуємо важливі сигнали підтримки.
Вже в день 28 жовтня із терміновою заявою виступив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він підтвердив залучення країною-агресором Росією військових КНДР до війни проти України. За його словами, північнокорейські солдати будуть воювати у Курській області.
Це само собою означає значну ескалацію у війні.
Визнати то визнали, а чи щось зміниться, пишіть нам у коментарях. Ну і поки в НАТО зробила заяви та неясно, чи будуть конкретні кроки, щоб запобігти появи солдатів КНДР в Україні, у мережі з'явилася інформація, що за чутками вже є перший гість Північної Кореї в українському полоні. Втім, офіційного підтвердження станом на момент запису випуску не було. Про те, чи зустрічали військових КНДР вже на фронті, для TSN.ua розповів і боєць однієї з бригад ЗСУ. Офіцер бригади «Рубіж» Максим Таран зазначив, що поки немає жодних даних, що це можуть бути повноцінні самостійні бойові угрупування північнокорейських військ зі своєю технікою, які підуть на якийсь напрямок. За його словами, лише така участь могла б мати стратегічне значення.
В іншому випадку, якщо це просто бійці, якими будуть затикані дири, як і іншими іноземними найманцями, це матиме лише ефект відтягування часу, тобто не матиме стратегічного чи навіть тактичного значення в результаті війни, але при цьому це все рівно бойові одиниці, які вміють стріляти, будуть вбивати наших воїнів. Тому, як не крути, хорошого в цьому поки немає.
Таран також зазначив, що наразі їхні підрозділи бригади на різних напрямках ще не зустрічали військових КНДР.
Тому з упевненістю говорити щось про це не можу, але зважаючи на те, що є вже багато джерел інформації у наших партнерів, які це підтверджують на різних рівнях, цілком імовірно, що десь на території Росії вони вже є.
Втім, не КНДРівцями єдиними. Таран в одному з коментарів заявив, що вже були випадки, коли українські військові затримували найманців з різних країн, включаючи Білорусь, Таджикистан і Сомалі.
За його словами, такі найманці зазвичай не мають досвіду війни і займаються цим тільки ради швидких грошей. А 27 жовтня в матеріалі The Wall Street Journal заявили, що відправлені Кім Чен Ыном для участі на боці країни-агресора РФ у війні проти України війська, наймовірніше, не є найкращим з найкращих представників армії КНДР. Мовляв, попри грандіозні військові паради, які мають демонструвати силу режиму Кім Чен Ына, більшість солдатів армії КНДР, навіть ті, які вважаються елітними, страждають від хронічного браку продовольства і корупції, про що кажуть колишні північнокорейські військовослужбовці. Ті солдати, яких цілком ймовірно режим КНДР відправив у розпорядження Кремля, згідно з відеоматеріалами та представниками розвідки, мають вигляд молодих підлітків або не старших за 20 років. Ймовірно, вони зовсім нещодавно були призвані в армію. Крім того, вони здаються відносно невеликого зросту і мають тендітну статуру, що вкотре вказує на широко поширене недоїдання в Північній Кореї, вважають військові аналітики. Їхня спецпідготовка була зосереджена здебільшого на вбивствах і руйнуванні інфраструктури в гірських районах Південної Кореї, що зовсім не схоже на позиційну війну, яка спостерігається на рівнинах уздовж українсько-російського кордону. Ба більше, ці солдати найімовірніше ніколи не покидали межі КНДР і звикли використовувати застаріле і зношене військове обладнання. Перед цим міністр оборони Південної Кореї Кім Ен Хен заявив, що північно-корейський диктатор Кім Чен Ын відправив свою армію воювати проти України в якості гарматного м'яса. Словом, Путін і Кім Чен Ын знайшли один одного. А як думаєте ви, що змінять північно-корейські війська та чи зміниться щось після звернення генсека НАТО? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!